Окружна виборча дільниця у Каневі нині на слуху у всієї країни, адже спостерігати за підрахунком голосів сюди приїхав сам віце-спікер Микола Томенко. З тієї ОВК до Центральної виборчої комісії наразі передано найменше даних щодо результатів голосування, каже Микола Томенко. А це, заявляють опозиціонери, ознака фальсифікацій.
Будемо запускати додаткові аргументи. Додаткові аргументи – це і відповідно відкриття кримінальних справ стосовно або дільничих комісій, або окружної комісії, чи загалом, чи конкретних людей.
Ми попередили всіх членів комісії, і особливо тих, які відповідають за ведення даних в комп'ютерному приміщенні, про відповідальність за порушення закону. 6 років тюрми. Це не жарти.
Причина затримки передачі даних суто технічна, запевняє голова комісії. І каже, про фальсифікації не йдеться.
Вони не пишуть, що вони видали, допустим, там примірників, 24 протокола примірників. Викреслення якісь роблять, ставлять зверху печатку. Ми це повинні повернути їм. І після того, як вони роблять уточнення, ми все приймаємо. Зараз вже пішов. Вони зараз повертають ці уточнення, там все є. Зачитуються і уточнені, і перші протоколи, вони абсолютно ідентичні.
Голова комісії каже, дані до ЦВК передаватимуть швидко, а комп'ютерники теж люди. Вони, мовляв, втомилися.
Один із них пішов додому відпочивати чи в готель, бо це люди не канівські, вони були прийняті в останню добу на роботу. Я навіть точно не можу сказати, звідки вони, тому що вони не контактні.
Нині до ЦВК з окружної дільниці номер 197 вже передано 30% інформації. Поки що на окрузі лідирує самовисуванець Богдан Губський. Опозиціонер Леонід Даценко, відповідно до інформації ЦВК, йде другим. Загалом ситуація на дільниці більш ніж напружена. Знервовані голови дільничних комісій кажуть, чекають годинами, аби передати протоколи до ОВК.
Іде карусель. Ми з 3 годин стоїмо, ми не можемо попасти. Бо отако все весь час іде. Їх погнали, вони виправили, вони прибігли, їх знов погнали і отаке.
Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.